Заправляю оприскувач, буду їхати підкармлювати сою. Температура відповідає, все нормально. Отакий препаратом Гумісол+бобові. Компанія Гермес. В тому році я працював ним. І я там показував, що ми оставляли контроль на одній ділянці. Прибавка була приблизно 200 кг з гектара, на іншій не було. В цьому році теж буду оставляти контроль обов'язково. Зараз заправляю тільки його. Вношу я цього препарата пів літри на гектар. Це буде у нас перша обробка. Приблизно зараз десь така фаза є, у нас 5-7 листків. Будь 1, 2, 3, 4, 5. Ну, якраз 5, тут більше трошки. І потім уже друга обробка буде фаза бутонізації. Ось норма його 0,5 літрів на гектар. По трактору, бачите, я вже під'єднав МТЗ-80. На вузькій колії, звісно, менші втрати. Той на широкій, тим то зручніше, наче тихіше. Ну, зараз працюю цим трактором. Після ремонту він, та що, наче нормально більш-менш. Ну, ото зробили, і шоста передача, зразу все чітко було, а тепер знов почало підгуркувати. На цьому же виходить первічному валу, подшипник той, що люфтив зразу в корпусі, я його чуть-чуть обварив, ну там проволочкою понакапував. Посадили, він плотно став провертатися, чи йому кранти прийшли. Ну, в общем, шосту зараз не вмикаю, бо звук на ній є. Ну, посторонній шум. На цих всіх передачах все чітко, вмикається класно, сцеплення відрегулювали. От тоді як лапки виставили, все, на місці прям. Все працює, ніде не підтьоків, нічого немає. Ступиці ми ж там полуося підварювали проволоку під подшипник, так як на номер. Ніде не гупа, не торохтить. Ну, все нормально. А це єдине тепер з цією коробкою. Ну, поки що попрацюємо, попирскаємо, а тоді видно буде, чи будемо його розбирати, чи не будемо. В общем, таке діло. Поки що на інжекторний перемкнувся, тільки що гербіцидом допрацьовував по сої. Так, останній час працював оцими звичайними жовтими. Отакий стан у нас сої, будемо зараз її підкармлювати. Уже вона потрошку цвіте. Не знаю, як тут считати листки, тройчасті, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, якраз 5, тут більше трошки. Ну, такий стан її. Це град у нас був трошки невеликий, побив її.
Ну, в загальному так, що по бур'янах ось де була лобода, все полягло. Ота сидить мала. А так нема, бачите, ця вже все. І оце тут 2 літри. І Хармоні 4 грами. Лив і цього, і цього, щоб він доповняв один один. Тому що тут 540, он у кислотному еквіваленті 500 виходить, так? То що тут 663, а там 625. Тут 540, там 500. 2 літри раундапа, теж це калійна. І Хармоні давав 4 грами. Лимонна кислота і прилипач. Спрацював добре, лишився тільки цей молочай стоїть і все. А оця падлюка сидить. Сидить, падло. І он, дивіться, цього я не знаю, що їй треба. Це ж цей молочай. Що? Скільки хто дає і як його добить? 2,5? Чи хто зна скільки треба. А так чистота, так порядок. І зараз будемо працювати підкормкою, підкармлювати. Та ні, не все трохи. Підкормка швидко можна ходити. Приблизно 9 кілометрів, воно швидкість міняється. Та й колія накатана. Тільки тиск вон який, п'ятерку. А інжекторник зараз іще. Бо ще вітер трохи є. Зараз, мабуть, перемкнусь на звичайний. Зараз із жовтих звичайних переходжу на сині, так як почва тут дозволяє, це в полі, не по кусочках. І щоб тиск не був п'ятерка. Побачимо зараз, скільки буде при такій швидкості. Хорошо, це тройні форсунки. Переключив зразу. Бистро.
На цій площі я працював по 1,7 літра гліфоклін. Ну, коротше, там діюча речовина, калійна сіль 663. 1,7 я дав, воно якби лободу наче придавило бур'яни, але потім пішли дощі і відпустило. Другий раз зарядив уже я, це перед оцими новими дощами, по 2 літри. І 4 грами хармоні. І лимонна кислота, і прилипач. Ну, лободу воно лупануло ось. Лежить вона. Вона вся тут понахилялася, питань немає. Я думаю, її доб'є. А отут у мене, не знаю, це чи тут тривога почалася, що чогось, в общем, не спрацювало. Ну, видно, що оприскувач не працював. От вона лежить, ну видно, да? Ця лежить, а ця вже далі вся стоїть. Оце така лобода була, бачите. І головне, що це не нова, то що вона жовтенька, вона вже була припалена першим разом. Ну і тут наглядно, що я хочу показати, що Хармоні 4 грами придавлює сою. От воно видно навіть отак. Хоп і пошла. Ну, може, телефон не сильно передає, але різниця є. По лободі стосовно гербіцида цих усіх китайських. 2 літри бере. Менше вже слабше. Хоч лимонну кислоту там, хоч що добавляй, все одно. Раніше я працював завжди оригіналом Roundup Max чи там Energy, там однакова діюча речовина. Там півтори даже даєш, питань не було. Якщо дві, це все. Не на лимонну кислоту, нічого, але в цьому році різниця по ціні велика, майже в половину від оцих китайських всіх. Тому купив китайський, думаю, та ладно, що там спрацює. Ось різниця, бачите? Тут не пирскане, а тут попирскане. Ну, лободу покрутило, ну тут же і хармонієшку добав. І соя видно, що тут вона то пустила, не така. А тут Так що 4 грами і то присаджує. Можливо, що це вже велика стадія, я не знаю. Це перший рік я його купив і це тут попробував. І все, наверно, я більш не буду цим Хармоні працювати. Просто або 2200, 2,5 надавати оцього калійного, і тоді воно буде забирати усе на ура. Ну, такі спостереження, такі висновки на...
Я пішла.
Тривогу, наверное, включили.